Люди наші. І оце тебе підтримувати будуть теж.
Боже, як круто. Олег, дякую за трояндочки, сонечко, я підписалась за Олег.
Да. <laughs> Да.
Олег, Софія, Ігор, привітики, Олечка, дякую за подобачки, зайчики, побігайчики. Давайте ми будемо перемогти.
Це круто, що вже телефон хоч отримаєш.
Надіюся, що заберу його, бо я ще не забрала. Це я старого забрала.
Да, дуже, да, будеш іти.
Дякую за трояндочки, зірочко, дякую.
А то в мене теж був дисплеєм. То капець теж.
Да? Та й у мене розбився так, що ужас.
Та да, в мене він падав пару раз, отам, а потім квадратики пішли.
Я Я ж хотіла на 400 євро він стоїть.
Угу. Та нас теж не дешево.
Бачка, які в тебе гарні вушка. Дякую, Володя.
Угу. Мікі Маус нас, Оленочка.
Володимир.
<laughs> Як Барбі. Каже Оленка там всі таланти свої показала, і поспівала, і віршики розказала.
Ну, підняла настрій людям.
Ну, ну молодець. Так ти завжди піднімаєш. Особо не думаю, дуже гарно так. Тебе класно. Каже, так старається, каже.
Та, але бачиш, людей дуже мало, бо я давно не заходила. Я буду зараз от цю гру з тобою дограю, то вже буду виходити.
Да, да.
Бо треба йти вже пізня година, вже п'ята година.
Добренько. М.